Всім привіт, доброго ранку, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна, як завжди. Потрохи, друзі, змінюється мій контент, погода вже налагоджується, вже сонечко, сонечко через, через хмаринки пробивається, садок зеленіє, трава зеленіє, змінюється мій контент, вже потихеньку розсада прокльовується, вже трошки вилазить, вже буде цікавіше на каналі, друзі. Всім смачної кави, на здоров'я, хто ще не прокинувся, прокидайтесь, дивіться мій контент. Друзі, ми вже на дворі з псом. Пса кормимо, варимо кашу. І погода налагоджується, щось будемо вже змінювати на мій, змінюється мій канал. Вже так, більш-менш вже без картинок. Е, і, а, а від вас тільки намотування мені годин часу за перегляд мого каналу, друзі. А так все буде добре, друзі. Фу, думаю, що в нас буде все добре і все буде по порядку. Я вам буду розповідати, що в мене на каналі, друзі. Ну да, бачите, погода трошки підводить, в кого по областях сніг, в кого таке ото, то мороз, то сонце, друзі. Ну, таке у нас, такий у нас квітень місяць, да? Така у нас погода. Колись воно, може, і було таке. Друзі, а так все буде добре. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. І змінюється в мене ж контент на каналі. Всім пока-пока. Ось, друзі, садок зелений. Сонце пробивається через хмаринки. Отак все зелене, город заростає, ждемо після Пасхи, його може вже можна після Пасхи, після свят вже переробити і будемо щось висаджувати. Ну, а так все буде добре. Всім підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі, буде цікаво на каналі. Всім пока-пока.